Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А ви, напевне, здивувалися, чому я на вулиці, а не за робочим столом. Ви зараз дізнаєтесь, коли я вам загадаю загадку. Адже, проходячи повз свого дому, побачивши таку красу, я не могла не зупинитися, щоб показати і поділитися цією красою з вами. А зараз слухайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні говорити, і також тему нашого заняття. Отож, слухайте. Що за квіточка пахуча, дуже гарна і колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Діти, що ж це за така квіточка? Ця квіточка, ви здогадалися, це троянда. Троянду діти називають королевою всіх квітів. Ось погляньте, які гарні троянди. Якого лише кольору ви не бачите троянди тут на клумбі, ростуть біля мого будинку. І рожеві, і жовті, і малинові. Троянда, діти, це найкрасивіша, найулюбленіша квітка в багатьох країнах світу. Квітки троянди бувають одного кольору, змішаного та й навіть смугасті. На квітці, діти, є гострі вирости. Зараз я вам покажу. Діти, є гострі вирости, ось бачите, які покривають стебло троянди. Їх називають шипами, але насправді це просто колючки. Виростити троянду можна будь-якому місті, на клумбах, на дачних ділянках. Але, звичайно, щоб вона гарно росла, за неї потрібний догляд і умови. Водичка, сонечко, а також професіональна підрізка восени. Квіти троянди використовують в косметології, з них виготовляють креми, шампуні, парфуми. Троянди дарують на будь-які свята. А якби, діти, я могла вам передати запах цих троянд, я би вам його передала. І кожна трояндочка має свій запах. Ой, ой, насолодитися не можна передати. Передати цей аромат теж неможливо. Отож, діти, насолоджуємося і приступаємо до роботи. Сьогодні, дітки, ми з вами створимо ось таке чудо природи, королеву всіх квітів троянду.
Із паперу і своїми вмілими ручками. Бачите, які гарні троянди я підготувала. Для роботи нам потрібна клейоночка, серветка, ножиці, простий олівець, зелений фломастер, клей, тонесенький стержень, лінійка, аркуш кольорового кольору, але двосторонній, будь-якого кольору, адже ви бачили, що троянди і білі, і рожеві, і жовті, і червоні, і фіолетові навіть є, яких лише троянд нема. Лінієчка, а також шматочки зеленого кольору. Діти, із аркуша А4 треба вирізати ось для однієї троянди ось такі квадратики. Квадратики <clears throat> розміром 11 см. Бачите? Якщо самі не зможете, ось 11 см. Самі не зможете, вам завжди на допомогу прийдуть ваші батьки. І приступаємо до роботи. Загинаємо до куточок до куточка. Добре, пальчиками вирівнюємо, щоб рівненький був. Ще раз загинаємо. Ще раз загинаємо. Ось так. І так робимо з кожним квадратиком. Ось я вже всі наші квадратики зігнула. А тепер, дітки, ми повинні на одному із цих трикутничків, що у нас отрималися, намалювати пелюстку. Ось так. І виріжемо. Тепер по цьому ж трафарету, що у нас є, ми прикладуємо до кожного із трикутничка, обводимо цю, цю і вирізаємо. Ось я вирізала вже всі наші три. І тепер маленький кінчик кожної цієї пелюстки ми ось так відрізаємо і розкладаємо наші квіточки, які у нас отрималися.
Ось. Тепер, дітки, ми три пелюстки, три квіточки. З однієї квіточки ми відріжемо одну пелюстку. Ось так. Пелюстки повинні бути загнуті в цю сторону. Ось ми їх вирівняємо і поставимо, нам ця пелюстка потрібна буде в подальшому. З цієї квіточки ми відріжемо дві пелюстки. І також вона нам знадобиться. А з цієї, дітки, квіточки ми відріжемо три пелюстки. Ось. Так, тепер цю одну пелюстку я вам говорила, що нам потрібен буде стерженьочок тоненький. Якщо нема такого, можна взяти зубочистку. І ми будемо скручувати ось таку штучку ми скрутимо. Одну пелюстку скрутимо. Таким же чином ми скрутимо іншу пелюстку, де два пелюстки у нас, дві пелюстки. Ось. І три пелюстки теж скручуємо. І поки відложимо в сторону. А тепер, дітки, ми приступаємо до наших квіточок. Тут уже нам потрібен клей. Наша задача ось склеїти ось так кожну квіточку. Але всі шовчики повинні ці йти, щоб вони зверху були реберця. І так, на одну з пелюсток я наношу клей, прикладаю, добре притискаю і приклеюю. Якщо зайвий клей, нам серветка допоможе прибрати. Ось така квіточка одна в мене отрималася. Таким же чином до кожної квіточки я приступаю.
Ось погляньте, у мене отрималось ось такі три вже заготовки. Як ви здогадалися, тепер я кожну із заготовок буду складати всередину. Спочатку більшу, меншу і меншу. Потім знову ж таки більшу, ну ми заклеїмо зараз. Зараз її приклеїмо теж, потім меншу, і так ми складемо нашу трояндочку. Поки ми зараз повинні склеїти наші ось ці пелюстки. Зараз я трошки розправлю її. Ось так. І приклеїмо. Ось така у нас формочка отрималася. Також з цією ми зробимо і приклеїмо. Ось так. І де одна пелюстка, ми теж її приклеїмо. Ось так, бачите? Ось такі у нас ще бутончики. А тепер, дітки, ми повинні ще, знову ж нам потрібен стерженьочок, і ми повинні кожну пелюстку ось так трошки закрутити і відпустити. Ось так. Ми можемо і так зробити. Ось. Ось так ми повинні зробити з кожною із цих пелюстків. Ці малесенькі дітки ми теж закручуємо трошки, трошки придаємо більш такого справжнього вигляду. А також і ці пелюстки.
Ну і будемо складати нашу трояндочку. Звісно, беремо саму більшу квіточку, а потім меншу. Ось ці кожний сектор, це від реберця до реберця, ми змащуємо клеєм і вставляємо нашу квіточку. Ось. Знову змащуємо. Ось, бачите, лише ці сектори. І знову вставляємо квіточку. Притискаємо, щоб вона трималася. Ось у нас вже така квіточка. Бачите, вона вже тримається. Тепер беремо нашу саму більшу із пелюстків. Теж змащуємо клеєм. І теж її вставляємо. Цьому нам допоможе наш стерженьочок. О, щоб добре притислась. А то мій пальчик товстий, він туди не залізе, в саму середину квіточки. Ось погляньте, яка гарна. А зараз, дітки, ми вставимо ці дві маленькі. Ось так одну в одну. Ось таку серединку зробимо. А тепер змащимо клеєм і вставляємо нашу останню серединку. Ось, дітки, вже і троянда наша готова. Бачите, яка гарна троянда. А тепер, дітки, ви можете взяти любу шпажку, якщо є. А якщо нема, шматочок зеленого кольору. І давайте скрутимо ніжку, щоб наша троянда трималася. Ось, знову ж беру з кінчику і закручую. Зараз трохи розкручується. Ось ми закручуємо вздовж шпажки, зробимо стовбур, на який буде рости наша квіточка. Ось. Бачите, вже шпажку я можу витягти. Звісно, тут я приклею.
Приклею. А з цього кінчика, дітки, я можу вирізати ножицями ось такі штуки, як чашолисник зробити. Ось під розочкою у нас, я показувала, бачите, такі тоненькі листочки. Але ми ще для того, щоб ця паличка могла кріпитися. Ось такі полосочки я відріжу, змащу клеєм. Ось цю трояндочку вже прикріпила. А тепер, дітки, зовсім невеличкий шматочок ми відріжемо. Нам потрібно зробити дві пелюстки і сам чашолисник. Погляньте, ось такого паперу, ось так трикутничками я буду зрізати ось так трикутничками. Зараз ми наріжемо і зайве заберемо, що не впаде в одну і в іншу сторону. Ось, бачите, о, зайве забрали. Я думаю, нам його досить. Досить. І також ми, так як у мене односторонній папір, значить, потрібно... А, ось так ми будемо його. Значить, ми повинні вигнути, зараз, дітки, цю сторону. Ось так. Змащуємо клеєм і приклеїмо чашолисник до нашої трояндочки. Огортаємо її і поправляємо. Ось така трояндочка у нас вийшла. Трохи потримаємо в ручках, щоб підсохла. Ось як справжні, бачите?
А тепер ще шматочки тут у мене є зеленого кольору, листочки. Намалюємо листочок. Два. Ми один малюємо, а в нас вийде два листочка. Ось. А вирізати, дітки, я буду зигзагами. Я не малювала ці зигзаги, а просто ось ріжу в одну, в іншу сторону. Ось зигзагом ріжу по всьому листочку. Такі два листочки вийшли. Ми спочатку зеленим фломастером намалюємо прожилочки одному і другому листочку. Ось так. Листочки ми ці роз'єднаємо. І також за допомогою, ось ми також їх зробимо, заокруглимо наші листочки. І прикріпимо до троянди. Один листочок ось тут, ось, а інший листочок внизу. Якщо захочете, діти, ще й зробите колючки, шипи. Ось, дітки, така троянда в мене отрималася. Ви знаєте, що дарувати потрібно непарну кількість троянд. І тому ось я зробила, в мене вже є в вазочці три троянди. Можна милуватися. Ви бачите, як легко і просто своїми руками можна створити таке чудо природи. Ось, дітки, ми і зробили. Ви бачите, як завжди, легко, просто, але дуже гарно. Я сподіваюся, що ви теж прикладете свої зусилля і у вас все добре вийде. А для цього потрібно лише мати гарний настрій і добрі рученята. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!